Вітаю присутніх. Як ваш настрій? Певно, вже так можна так, або <laughs> як маєте, як ся маєте. Так, чи любите ви подорожувати?
Так.
Я думаю, якщо ви навчаєтесь на географічному факультеті, то стовідсотково маєте любити подорожувати. А мріяти?
Звісно.
Чудово. Пропоную вам помріяти. Ну, якби ми з вами були в аудиторії і мали можливість, звичайний аркуш паперу мали, то ми б склали, я думаю, всі вміють, так, оригамі складати, склали літачок. І я б запропонувала вам на одному, одній стороні написати ваші очікування від е, сьогоднішньої майстерки е, моєї або від нашої такої невеличкої подорожі е, майстеркою, а на іншому крилі написати свою мрію. І мрія стосуватиметься е, нашої сьогоднішньої теми. Е, що саме б хотілося побачити? Е, ви сучасні, е, креативні, маєте доступ до більшості інформації, до цікавої інформації, тому я думаю, що кожен з вас мріє відвідати яке-небудь місто поза межами України. Так? Тому е, вдома можете цю вправу зробити і написати, помріяти, а мрії мають здійснюватися, а мрія записува-, записана має можливість здійснитися набагато швидше. Тому запишіть, до якого б міста ви хотіли потрапити найближчим часом. Ну і е, треба не тільки мріяти, візуалізувати, е, прагнути до цього і робити певні кроки. А, а сьогодні ми з вами е, маємо таку чудову нагоду здійснити подорож найбільшими містами світу, познайомитися з ними і отримати певний інструментарій для е, власного досвіду і для роботи з учнями в майбутньому, оскільки, я так розумію, ви мої колеги. Е, тема майстерки е, чудова: вплив урбанізації на розселення населення, причини, механізми формування агломерацій і мегалополісів. Отже, маємо з вами і з основними поняттями познайомитися, і, власне, опрацювати картографічний матеріал, ну і гарно провести час. Сподіваюсь, так і буде. Давайте розпочнемо. В першу чергу звернемось до карти. Якби ви були моїми учнями і вам на майбутнє, то звернулися б до карти і скористалися, ну, в першу чергу, спиралися б на підручник, за яким навчаються діти. В даному випадку це підручник пана Бойка і восьмий клас, і також атлас, відповідно, теж восьмого класу, атлас географії. Звертаючись до карти, я...
Прошу вибачення, ви хотіли презентацію показати?
Ні, не презентацію, я хочу продемонструвати екран. Я відкрию зараз.
Ну, продемонструйте, може, щоб вони.
Так, так, звичайно. Ще не встигла відкрити.
В даному випадку пропоную розглянути карту. Чи з'явилась на екрані?
Так.
Угу, дякую. Зверніть увагу на карту найбільші міста і міські агломерації світу. Зверніть увагу на їх розміщення. Чи можна особливості побачити? Ну, тобто пропоную подивитися, які міста, також вказано населення цих міст, знайомимося з цими найбільшими містами, а потім для е, кращого засвоєння матеріалу можна скористатися інтерактивною вправою. Отже, погляньте, в даному випадку, оскільки в моїй школі навчаються на змішаному навчанні діти, то доводиться компонувати навчальний матеріал і так складати завдання, щоб мали змогу користуватися і діти в школі, і діти, які виключно онлайн працюють. Тому в даному випадку можна і підручником, і онлайн-картами, і атласами користуватися. Як ви бачите, так, до таких міст належать Нью-Йорк, Торонто, Чикаго, Лос-Анджелес, так, це великі міста Північної Америки, Південна Америка, Ріо-де-Жанейро, Сан-Паулу, <clears throat> Богота, Ліма. Якщо європейські, серед європейських найбільшими є Лондон, Париж, Мадрид, Барселона. Так, рухаємося далі. Африканські – це Лагос, Кіншаса, вибачте, Каїр. Ну і, звісно, всі ми можемо помітити таку скупчення міст-мільйонників, найбільших міст світу в азійському регіоні. Так? І ми бачимо, що тут і <clears throat> Пекін, і Токіо, і Мумбай, Делі і так далі. Зараз пропоную виконати інтерактивну вправу, теж доречно на цьому етапі. Чи можу я в чаті поділитися посиланням?
Так, звичайно.
Угу. Дякую. Якщо є змога технічна, панове студенти, то, будь ласка, прошу скористатися цією можливістю, зайти за посиланням і виконати вправу, а я зараз її розгорну на екрані. Прошу. І зворотній зв'язок чекаю, чи вийшло у вас зайти за посиланням.
Вийшло.
Дякую. Спробуйте свої можливості. Позначте, будь ласка, найбільші міста на карті, політичній карті світу.
Так, чи видно на екрані е, інтерактивну гру?
Ваш екран видно.
Дякую. Мені подобається працювати з цим сервісом. Він дозволяє створювати, для тих, хто не знайомий з сервісом WordWall, він дозволяє створювати різного типу вправи. Для уроків географії, бо я ще біологію викладаю, мені дуже подобається робота з картою. Ну, в даному випадку я пропоную діаграму з мітками, міста-мільйонники. Я запущу, щоб продемонструвати, а потім покажу дуже швидко механізм створення такої карти. Дуже легко опановується. Ось встановлена політична карта, є міста підібрані найбільші. Підбрала таким чином, щоб вони не зливалися. Звісно, можна було брати ще безліч інших варіантів, але так, щоб карта була легка для прочитання, не було суперечностей, де саме розміщене яке місто. Ну і також можна добрати до кожного міста ілюстрацію, щоб було цікавіше. Власне, робота учнів полягає в тому, що вони мають узгодити місто з його розташуванням на карті. Ось таким чином. Чи виходить у вас, панове студенти, чи виходить?
Так.
Виходить. Чудово, все працює. Чи подобається вам ця вправа?
Так.
Подобається. Чудово. Мені дуже приємно. А я спробую вам показати інструментарій, як, власне, з такою, з такими вправами працювати. А, так. Ось мої попередні вправи. Для того, щоб створити вправу, обираємо «Створити вправу». В даному випадку вправа створювалась в вигляді діаграми з мітками.
Так, ну, звісно, ми її називаємо. Зараз я час витрачати на це не буду. Ми її називаємо, як ми бажаємо. Додаємо зображення. Тут пошук зображень нам дозволяє добрати все, що ми хочемо. В даному випадку я додавала політичну карту світу. Ось обираємо оптимальний варіант, що ми, що ми би хотіли, як вона виглядала. Тобто тут величезний перелік. Додаємо. Ну, ось я обрала цю карту, менш таку загружену інформацію для... Вирішила, що вона мені найкраще підходить. Ми її додали. Далі додаємо мітки, які би ми хотіли там позначити. Ну, для прикладу, так, столиця Великобританії, місто-мільйонник, ось ми би його позначили. Ну і, відповідно, можна добрати до нього малюнок, впізнаваний, тим, тим чином ще покращити, покращити таке сприйняття візуальне, так, і познайомити ще й зі світлинами міста, краще запам'ятається учням. Так, Біг Бен приєднали, ну, відповідно, заповнили всі мітки, позначили, скільки ви вважаєте за потрібне, готово, і вправа буде створена. Але в мене тільки три позиції, тому, але я думаю, алгоритм створення такої справи, в принципі, зрозумілий. І можна якісно ним користуватися. Так, прошу тепер е, рухатися далі. Звісно, що е, інтерактив – це дуже цікаво, але тема досить така серйозна, досить складна. Тому далі пропоную е, ознайомитися з основними поняттями, серед яких е, такі поняття, як е, власне, урбанізація, субурбанізація, агломерація, е, світові міста, мегалополіси. І тут можна використати е, такий прийом, е, як таку платформу, як Jamboard, оскільки е, наша школа працює на Google платформі, використовує Classroom, то доцільно можна використати і інші сервіси ментальних карт і побудови схем, але мені подобається використовувати Jamboard. Ділюся, покажу, яким чином пропоную ним скористуватися. Так, ось підготовлений вже мною Jamboard. Погляньте, будь ласка, що можна робити. По-перше, можна надати доступ всім учасникам. І якщо досить високий рівень класу учнів, то, звісно, заповнення цього джемборду можуть виконувати, власне, самі учні. Якщо трошки треба допомогти, то, звісно, вчитель допомагає. Я пропоную на цій схемі розмістити основні поняття з теми, які я назвала, ну і, власне, потім до них дібрати їх визначення, а ще як продовження цього завдання можна дібрати і приклади відповідні. Так? Ну, якщо ми говоримо про урбанізацію, доберіть із поданих визначень те, що, на вашу думку, відповідатиме цьому терміну. Так. Складно. Ну, давайте трошки пришвидшимося так, щоб ми все встигли. Звісно, що учні користуються підручником, користуються додатковими матеріалами для того, щоб поєднати визначення із терміном. Урбанізація – збільшення кількості міського населення, населення міст. Так, можемо ось таким чином поєднати ці, <clears throat> ці поняття. Субурбанізація, так, це у нас пришвидшений розвиток приміських зон порівняно з, власне, з містом. Так, тобто ось визначення. Агломерація. Що ж таке агломерація? Це вже сукупність міських поселень, яка формується на певній території навколо одного чи кількох великих міст. Тому вона може бути <clears throat> з одним центром, з двома або поліцентрична. Так. І найбільшими формами міського розселення, так, які об'єднують десятки агломерацій і пов'язані транспортними магістралями, є мегалополіси. Ну і до світових глобальних міст належать найбільші міста, що є центрами ділової активності, фінансових міжнародних організацій, де творяться світогосподарські зв'язки. Ну і відповідно до кожного з цих понять можна дібрати приклади і таким чином створити схему або ментальну карту, яку, зберігши, учні використовують потім для відтворення отриманої інформації, для повторення, для закріплення, для узагальнення. Нею можна потім користуватися, зробивши скрін або зберігши собі на е, гаджет. Так, і е, наостанок е, поз-, познайомитися з таким е, поняттям, як мегалополіси, можна завдяки прийому такому е, фішбон. Фішбон або риб'ячі кістки. Так, зупиняю демонстрацію. Цікавий прийом, використовую його в різних класах. Мегалополіси. Що пропонується? В цьому, в чому цікавинка? В класі можна цей аркуш роздрукувати, і, власне, діти отримують таку рибку. В чому суть прийому? В тому, що вони мають рибку вдягнути, але вдягнути не просто так, а виконуючи певне завдання. Ну, в даному випадку пропоную вдягнути рибу в першу чергу Вибачте, не поділилася і розповідаю. Так, прошу. Вдягнути рибу е, таким чином, цю, е, цей фішбон. Е, назва мегалополісу, ну, до прикладу, е, Босваш, так? Бостон, Вашингтон. А е, на іншому е, промені дати розшифровку е, цьому мегалополісу, географічне положення, кількість населення, склад. Е, це е, завдання е, пропонується дітям для самостійного, наприклад, опрацювання, надаються матеріали, і вони мають вдягнути рибу таким чином, опанувавши дані знання. Наступний мегалополіс, чи Піц, так, Чикаго, Пітсбург. На іншому промені діти зазначають, що тридцять п'ять мільйонів жителів, розміщені в Сполучених Штатах, з яких міст складається, і таким чином фішбон вдягається інформацією, він візуалізує інформацію, систематизує, є покроковість виконання і також унаочнює, покращує засвоєння, ну, досить складної інформації з назвами, з цифрами. Ось таким чином. Чи до вподоби такий вам прийом? Дівчата, хлопці, не чую реакції, хоча б, можливо, в чаті щось відреагуєте, то е, враження складається, що до себе говорю.
В чаті пишуть, ви, мабуть, не бачите просто.
Ага, бачу два нові. О, дякую. Щиро дякую за зворотній зв'язок. Ну і, звичайно, діти восьмого класу можуть вже відповідати на проблемні питання, тому дуже активізуються учні, коли їм щось дають, дають в руки. Так? Я дуже часто використовую або кубик Блума. Зараз я покажу, як він, власне, виглядає, хоча, я думаю, ви, певно, з ним знайомі. Варіантів кілька буває, так? Кубик, звісно, в класі в мене склеєний. Так? Цей кубик дозволяє розглядати проблемні питання. Так? В залежності від того, якою гранню кубика ми його повертаємо, ми даємо відповідь на ті чи інші питання. Поясни, запропонуй, чому, поділись, подумай, назви. Цей кубик можна передавати від учня до учня і таким чином його використовувати. Стосовно сьогоднішньої нашої теми, так, цікавим є питання, як же впливає урбанізація на власне розселення населення. Так? І для того, щоб відповісти на це питання, можна використати як кубик, так і використати звичайний м'ячик.
В класі це дуже дітей активізує, так, на кінець уроку начебто вже підвтомилися, багато інформації різної, різноманітної, і от передаючи або е, легенько кидаючи цей м'ячик, даючи відповідь, що запам'ятали, так, як зрозуміли, як же впливає урбанізація на розселення населення, учні е, активізують отримані знання е, і дають е, зворотній зв'язок, що їм було зрозуміло, а десь, можливо, е, щось вони не зрозуміли і треба цю інформацію повторити. На зворотній зв'язок з вами я пропоную все ж таки теж таку рефлексію. Ще один інструментарій, який використовую на онлайн-уроках, це Менті. Так, зараз поділюся посиланням. Пропоную зайти в Mentimeter і дати відповідь на питання, а ми потім побачимо результати. Використовую на уроках географії, тому що там дуже полюбляють мої учні хмари слів. Ось такі хмари слів. В даному випадку пропоную вам відповісти на питання, і ми побачимо діаграму. Ділюся в чаті, прошу. Прошу приєднатися. Можливо, комусь зручніше з ку ар-кода, то я зараз поділюся ку ар-кодом. Так. На екрані ку ар-код. Прошу відреагувати, зайти за посиланням чи за ку ар-кодом і висловити свою думку. Так, чи вдалося зайти?
Так, вдалося.
Так, вдалося.
Так, дякую. Ми з'ясували з вами основні поняття. Ми з вами опрацювали, попрацювали з картою, з підручником, використали інтерактивні технології, певні вправи. Сподіваюся, що я надала вам інструментарій для роботи подальшої. Можливо, що для себе цікаве ви відкрили. Бажаю використати це на практиці. І зараз ми побачимо, що ж у нас вийшло. Що ж у нас вийшло в Менті.
Є.
Так, все. Дякую за зворотній зв'язок, дякую за увагу. І гарного дня, і миру нам всім.